Рівне, центр міста. По вулиці Соборна, 15А розташовані три кіоски. Віднедавна у власника землі інші плани на ділянку у 100 квадратів. Він звернувся до архітектурно-містобудівної ради. Хоче збудувати магазин. З передпроєктних пропозицій відомо, що споруда буде в один поверх. Жителі будинку, з яким має межувати майбутній магазин, проти будь-якого будівництва.
Всі мешканці вважають, що воно буде розповзатися як саркома. Тобто це не буде будівництво з дотриманням якихось, скажімо, паспортних норм і паспортних меж. Тобто в будь-якому випадку ця людина, вона завжди будує таким чином, щоб ще захопити якусь там, ну, звузити любу ділянку на свою, ну, і збільшити її на свою користь.
Земельна ділянка, на якій зараз стоять кіоски і планується будівництво, місту не належить ще з 2015 року.
Рішення міської ради 6 жовтня 2015 року продана у власність шляхом викупу приватному підприємству фірмі «Віган В» для будівництва та обслуговування будівель торгівлі, а саме для реконструкції торгового павільйону під торгово-офісні приміщення та здійснення підприємницької діяльності.
Торговим павільйоном називають три кіоски, які стоять під будинком. Щодо 100 метрів квадратних землі, то її міські обранці за керування Хомка у 2015 році продали за 79 тисяч 339 гривень. Фірма «Віган В» належить Галині Вдовиченко. Це дружина начальника територіального управління Державної судової адміністрації у Рівненській області Віктора Вдовиченка. Саме через тривалі конфлікти із цією сім'єю жителі будинку по Соборній 15 проти будь-якого будівництва під їхнім житлом.
У нашому будинку перші поверхи і підвали у власності Вдовиченків. Підвали взагалі там знаходилась колись котельня, незаконно в нас забрали приміщення, де котельня, вид на воду, вид на тепло. Крім цього, вони зробили чималу кількість прибудов. З однієї сторони прибудова незаконна, з другої сторони незаконна прибудова. Кабелі намотані на газовій трубі, ми просимо вже не один рік їх демонтувати.
Приміщення на першому поверсі та підвал було продане, за словами голови ОСББ, ще за мерства Віктора Чайки. Аби дістатися до важливих комунікацій, додає, приходиться просити дозволу у власника. Разом із тим нарікають жителі і на прибудову. Також бідкаються, що з іншої сторони забудували тротуар. І все без жодних зауваг зі сторони контролюючих органів. Відтак люди не вірять, що й показаний у передпроєктних пропозиціях магазин буде в межах тих параметрів, які зазначаються. Представник фірми «Віган В» повідомив, що закон порушувати не будуть.
Ми робимо все згідно чинного законодавства в межах своєї земельної ділянки. Нічиї інтереси не зачіпаємо, в тому числі жильців будинку. Це зовсім інша земельна ділянка.
Передпроєктні пропозиції уже розглянула архітектурно-містобудівна рада. Із зауваженнями їх повернули на доопрацювання.
Наразі немає згоди від об'єднання співвласників багатоквартирного будинку на блокування Ряд зауважень є стосовно до зовнішнього вигляду, необхідність дотримання пожежних норм. Він або розміщується на відстані протипожежній, або має бути згода від власників нерухомості.
Також Андрій Шевчук додав, що будівництво має бути лише в межах земельної ділянки без захоплення тротуару. Представник фірми «Віган В» повідомив, що їхні фахівці працюють над виправленням зауважень. В свою чергу жителі ОСББ написали заяву на управління архітектури. Просять не дозволяти будівництво, яке блокуватиметься з їхнім будинком. Своєї згоди не даватимуть. Шукати вирішення цієї ситуації будуть в тому числі на черговій архітектурно-містобудівній раді, на яку власник землі має надати виправлені передпроєктні пропозиції. Вадим Мороз, Олег Шаламай, телеканал ITV.